Привіт. Отже, хочу сказати пару слів про роботу, що відбулася позавчора, 25 грудня, з енергіями, з проходженням енергії Святого Грааля на планету. Робота мала планетарний характер і працювали учні по всьому світові. Багато хто пішов на місця сили для того, щоб підсилити цю роботу, підсилити ефективність її для себе і для людства. Є така легенда, якщо хочете, або розуміння, або істина, коли прокинеться і активується, тобто Святий Грааль, зло зникне з лиця планети. Отже, це відбулося. Відбулося активація Святого Граалю з 15 по 22 грудня 22 року. 2000, звісно, 22 року. Не то, щоб він до цього не існував, <clears throat> або неможливо було з ним працювати. Можна сказати, що він не просто спав, не спав, але щось подібне, якийсь стан дрімоти, очікування, передочікування, це як сім'я. Знаєте, була така легенда, що десь на береги Дніпра Андрій Первозванний приніс сім'я лотоса. І те сім'я тримав перед тим Ісус Христос. Ісус Христос, безперечно, торкався Святого Грааля, знав, де він знаходиться, і бував в тих місцях. І потужна охорона прибуває там, і тому ще дехто з осіб, які вплинули на історію людства, прибувають там і тепер, своїми тілами в тому числі, і так далі, і тому подібне. Одним словом, це дуже, дуже стара історія. Вона набагато старша за нашу планету. І отже, активація цього сімені, тобто воно почало проростати корінням, давати пагони. І дійсно, як з болота росте квітка лотосу, прекрасна, неймовірна, так і Грааль сьогодні почав розквітати на планеті. Ми можемо цю інформацію побачити дуже таким толерантним штрихом в книгах Єноха, в тому числі.
<clears throat> Отже, що відбулося 25-го? Багато хто з моїх учнів на цей час пройшов активацію Граалем. І собі вони своїми серцями підтримували канал і розповсюджували його. Потім цей канал стартанув і помножився на тисячі людей, що співпрацюють або працюють в нашій школі. І кожен з них помножив силу і могутність цього каналу на 7. Отже, багатомільярдна робота пройшла на планеті. І коефіцієнт її набагато перевищив кількість проживаючих нині людей на планеті. Важко не переоцінити, але і оцінити важко те, що сталося з 15 по 25 грудня. Дійсно, ще все попереду, але все вже почалося. І шлях розкриття Святого Граалю розпочато. Ну, я не хочу казати про ті історії про Святий Грааль, які ви зможете знайти в інтернеті. Це не про що. Це з тої серії, коли ви складете все дерево, яке продано церквою, як шматочок дерева, на якому розп'яли Ісуса Христа, то буде величезний ліс. І можна буде, напевно, не один Ноїв ковчег збудувати. Отже, це енергія життя. Це енергія дійсно вічного життя. Це вічне джерело енергії. Це вічне джерело світла і любові. Можливо, це і є душа нашого світу. Я достеменно ще не знаю, але це дуже потужна енергія, яка тепер, як я й мріяв колись, передана всім. Я <coughs> вже робив такі речі з іншими енергіями. Замість того, щоб отримати особисті преференції, я дарував їх Всесвіту. І вони починали розкручуватись, і ми бачили наслідки тих енергій 12 років тому і в медицині відкриття, і так далі, і тому подібне. І тепер я очікую дуже потужні наслідки. Я вже почав бачити маленьку передтечу цих наслідків. Маленькі зрушення в серцях людей, в подіях світового рівня. Вже починається його хода. Отже, приймайте в серці цю енергію. Дивіться 25 грудня викладено відео в телеграм-каналі, в Фейсбуці, Інстаграм-каналі і Ютюб-каналі Майстер Овен Стефан. Беріть і працюйте з цією енергією. Приймайте, знайомтесь, передавайте іншим, розповсюджуйте це відео потужно. Це маленьке відео може прокласти початок великого спасіння людства. І як би це не звучало, але це так і є. Дякую вам. Дякую, дякую. Дякую Богові. Дякую Творцю всього сутнього, Батькові і Матері Небесним. Дякую Святому Граалю за честь, яка була надана нашій школі провести цю потужну роботу. А ми продовжимо йти далі. Амінь і амінь.